Зійшли на площадку всі, вже, хлопці. Бігаєте тут, на площадку. На площадку! Чому? Тому що ви не можете себе, не вмієте поводити нормально.
Вона застрягла.
Хто?
Так, там вони сяли і сидять, а ви бігаєте тут, коли наступний учасник їде. Бог вас ногою в голову.
А чого? Як це?
Упадеш тут, вдариш, розіб'єш голову.
Ха-ха-ха. Хрест.
Я відповідаю за це.
Хрест.
Що?
Класно.
Я за всіх говорю. В мене не ти один.
Тримай корм. Ну. Підтримай, будь ласка.
Так один.
Давай. Як?
Лізь вверх.
Молодець.
Ви всі хочете наверх. А діло в тому, що ви лізете наверх, а там не знаєте, як пройти по вас. Правильно? Воно спеціально зроблено.